Три роки, як українські війська звільнили Херсон від російських окупантів. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року українські військові увійшли в місто, а херсонці вперше за довгі місяці відчули свободу. Всі ці три роки, попри регулярні обстріли, дронові атаки та удари кабами, Херсон тримається і живе у незалежній Україні. Як місто змінилося, реалії прифронтового, але вільного Херсона у репортажі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Ірина добре пам'ятає той день, коли до її рідного Херсона увійшли українські військові.
Цей день один з найважливіших в житті після дня народження і після дня народження дітей, тому що ми дуже довго чекали звільнення. Кожен, кожен день ми сподівалися на дуже тяжко було в окупації, тяжко морально, ніби в клітці. Насправді це було так. І дуже гнітили їх бігборди, де було написано «Росія тут назавжди». Дуже гнітили їх прапори. Вони самі.
Попри постійні обстріли росіян, Ірина не покинула рідного дому. Каже, звикли жити на сторожі. На вулицю виходять тільки коли затихає канонада.
Прислухаєшся, чи не летить з лівого берега, чи немає обстрілів, і тільки потім виходиш на вулицю. Е, тяжко в тому, що неможливо займатися спортом. Дитина займається рукопашним боєм в підвалі, вони займаються. Дякуємо тренерам, які залишились в Херсоні, тому що є така можливість.
Херсон набуває навичок нової воєнної дійсності життя під землею. Там школи, навчальні центри і навіть пологовий.
Два індивідуальних пологових зали, операційний блок, кімната для реанімації новонароджених і для надання їм допомоги, після пологів палати індивідуальні для матері і дитини, палати інтенсивної терапії для жінок, які перенесли операцію кесарів розтин.
Устаткування нове, його придбали за підтримки міжнародних партнерів. Кожне немовля, яке з'явилося на світ тут, як символ життя Херсона, запорука його майбутнього.
Тому маємо сучасне обладнання, сподіваємося на Збройні сили, віримо в перемогу і чекаємо, що це все зміниться, і у нас народиться ще більше немовлят, юних херсонців, які будуть мешкати в Херсоні, відбудовувати Херсон.
Не лише пологовий, частина медзакладів тепер працює під землею.
Ми зараз закцентували особливу увагу на всіх закладах охорони здоров'я для того, аби пацієнти могли отримувати допомогу в безпеці. Зокрема, і лікарі, яких зараз дуже не вистачає, особливо вузькопрофільних в нашій області, повинні теж бути в безпечних умовах.
Проте зараз на небезпеку щодня наражаються і звичайні містяни, і медики. Автомобілі швидкої часто стають мішенню, коли їдуть на допомогу.
Жодного дня немає в області, аби не було поранених осіб взагалі. Тобто з початку деокупації, ми це розуміємо. Тому ці виклики розгортати свою інфраструктуру під землею, вони повністю оправдані і зрозумілі. Разом з тим у нас карети екстреної медичної допомоги теж, можна сказати, як розхідний матеріал, на жаль. Вже більше ніж двадцять автомобілів були знищені росіянами, росіянами внаслідок дронових атак. Тобто ми теж переформатовуємо там свою роботу.
Попри щоденну загрозу ворожих атак, місто тримається. І навіть більше. Приміром, Наталія наважилася відкрити бізнес під час війни.
А раніше я вважала, що люди завжди будуть їсти, а, але виявилося, що вони завжди будуть пити каву. Це незламний Херсон.
Кав'ярня Наталії стала місцем, де зустрічаються, обмінюються новинами і намагаються відчути звичайне життя серед постійної небезпеки.
Друг затягнув мене в кав'ярню на, на підлогу. Я бачу, на щоці кров, це його кров, картини на полу, тут якась пил такий стоїть. Ну, потім ми вже зрозуміли, що стався обстріл. І ось тут у нас є двері, там чорний хід. Люди такі заглядають і кажуть, а ви вже каву робите? Ми почали все розбирати, <laughs> мити, чистити. Дуже допомогли друзі, які підтримували, які вірили в нас.
Щоденні обстріли і вибухи, дронові атаки свідчать, що безпечне життя в місті почнеться ще не скоро.
Це постійний терор. Якщо казати по статистиці, то кожні дві хвилини херсонець або житель Херсонської області правобережний чує вибух. Це по цій статистиці ми, ну, там просто порахувати важко, скільки вже скинуто було вибухівки та снарядів на територію області.
Херсон – обласний центр, що пережив окупацію, руйнування і відновлення. Та навіть під обстрілами місто залишається вільним.
Ми не виїжджаємо, ми чекаємо, коли наші хлопці звільнять лівий берег.
Головне, що на оздоровлення.
Коли вся Херсонщина буде разом і вся Херсонщина буде Україна.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.